Слава Ісусу Христу! Історія раннього християнства розповідає наступне. Єпископ на ім'я Севасій навернув одного поганина на ім'я Теодул до християнства. І він, навернувшись, став християнином, але сумнівався в деяких правдах віри. Хоча і вірив, але в дечому сумнівався. І от одного разу він прийшов до єпископа Севасія і приніс такий великий мішечок золотих монет. І каже: «Владико, даю ці золоті монети згідно заповіді нашого Спасителя Ісуса Христа для бідних, тому що Господь нам наказував турбуватися про бідних, допомагати людям. Але дай мені розписку про те, що колись Господь мені це поверне у вічності». І єпископ, трохи подумавши, сів і написав розписку. І дав цьому чоловікові про те, що Господь йому те все золото поверне в вічному житті, в якийсь інший спосіб. І от той чоловік Теодул взяв розписку і пішов. Пройшло декілька років, і той чоловік на ім'я Теодул помер. Його похоронили. І от за декілька днів після смерті сниться він єпископу Севасію і в сні каже: «Владико, відкрий мій гріб разом з моїми рідними, і там у гробі знайдеш розписку, яку я тобі хочу з вічності повернути». А в той момент, коли хоронили цього чоловіка, йому ту розписку боргову, яку написав владика, поклали в труну. І от єпископ звернувся до рідних, що таке і таке є, що той чоловік приснився йому, їх батько рідний, і просить про те, щоб відкрити могилу, тому що він хоче повернути ту розписку, яку владика йому дав. І от вони відкрили родинний склеп, відкрили в присутності свідків і родини цю могилу цього чоловіка, гріб, труну, і в руках знайшли розписку. Але це була інша розписка. І коли її прочитали, там було наступне: «Я, Теодул, вітаю тебе, єпископе Севасію, і хочу повідомити тобі, що тут у вічності Господь наш Ісус Христос повернув мені вповні той борг з надлишком, який я колись дав тобі під розписку для бідних людей. І цю розписку я тобі повертаю для того, щоб посвідчити, що тут у вічності людині повертається все, що вона на землі пожертвувала для Бога, для бідних, для церкви».
Бачимо, така історія, дорогі брати і сестри, і її змістом є те, що дійсно все, що ми даємо Богові тут на землі, Господь щедро повертає у вічному житті, як повернув цьому чоловікові на ім'я Теодул. І через те, що він те золото віддав для бідних людей, він врятував свою душу для вічного життя. Жертвуємо і ми по можливості те, що можемо для Бога, для церкви, для людей потребуючих, страждаючих, які потребують нашої допомоги, і будьмо певні, що в вічному житті Господь з надлишком нам поверне все те, що ми дали тут на цій землі. Амінь.